Є така чудова думка, знаєте, коли ти читаєш якісь речі, на яких робиться наголос в оголошенні, просто сприймати це навпаки. Тобто, якщо тобі кажуть, що, наприклад, там треба бути стресостійким, значить ти будеш стресувати, що капець. Якщо тобі кажуть, що у нас там немає штрафів, то значить у них є штраф. Отже, погнали. Оператор онлайн-чату. Дистанційно, без досвіду. Ну, скоріш за все, треба буде їхати в офіс і, скоріш за все, треба якийсь досвід мати. Зарплата сімсот три тисячі доларів плюс бонуси та премії. Угу, так ми повірили. Від сімнадцяти років. Ого! Безправний раб. Умови. Ми завжди ставимося до всіх перекладачів. Стоп. Вакансія оператора онлайн-чату. Перекладачів з повагою і завжди намагаємося допомогти в будь-якій ситуації. Якщо перекладач погано працює, це оператор онлайн-чату чи перекладач? Ми не штрафуємо і не погрожуємо звільненням. А що ж ви робите, йо-майо? Стопудово штрафують і погрожують звільненням. Далі. Наше кредо: до кожної людини може знайти підхід і з'ясувати причини, щоб допомогти. Сказати, та що ж з тобою не так, давай шукати, що з тобою не так, будемо тебе, курва, виправляти. Наше агентство лідер в Україні, значить ваше агентство дно. Ми своєчасно виплачуємо зарплати, значить зарплату затримують. З кожним днем наше агентство збільшується з великою швидкістю. Ага, значить, як то, тікучка кадрів, да? Саме тому ми шукаємо більше перекладачів. Та що ж ваш перекладачі, якщо у вас оператор онлайн-чату, що ж ви там перекладаєте? Ай, ніхто до вас не хоче йти, тому ви і шукаєте, да? Графік можна вибрати на будь-який смак, значить, коли скажуть, тоді і прийдеш працювати. В будь-який момент будь готовий виходити на роботу, раб. Навіть якщо у вас навчання або робота, нам насрати, мабуть. Завжди знайдемо вихід і зможемо підібрати для вас будь-який графік. Добре стелять, але ж стопудово навпаки. За кожного приведеного оператора в команду плюс сто доларів. Так оператор, перекладач чи хто вам там потрібен? Вимоги. Перше, ноутбук або П К. Ага, своє, ясно. Не покривають амортизацію. шість вісім годин вільного часу. Нічого собі будь-який графік. шість вісім годин. Уміння користуватися перекладачем. Не хвилюйтеся, якщо у вас низьке знання англійської. А, так ось що маєшся на увазі під перекладачем. Сидіти в Google Translate. Бажання заробити якомога більше грошей. Як же мені подобається, коли в вакансіях пишуть вимогу, там бути мотивованим, вимога не мати особистих проблем або вимога заробити якомога більше грошей, бажання заробити. На цьому все, від вас більше нічого не вимагаємо. Тож мерщій приходьте до нашої агенції та отримайте найкомфортніші умови в сфері ш... шлюбних послуг. А, топчик називається, дочитав до кінця? Молодець! Ми чекаємо саме на вас, чекаємо на ваші заявки по телеграму. А, то це ще й шлюбна агенція. О, вау. Коротше, бімба.
З вами був Втомлений працівник. Почуємось.